А в місниці то співають, а в піст не співають, а й тужать. Тужінки.
Так? Ага, то як у піст, то лише так мож полегоньку.
Тужити, ага, так прийдуть куделі, посходяться, або вечорниці, або вдень прийдуть, бо пряли на хідники, на верети, на полотно. То що ходив? Ходив? Ці спідниці були з полотна такого на очка тоненького, і сорочки. Хто ходив в сорочці білі, такі полотні, такі, лише все з полотна, все ходило так. Бо то не було. Була біднота. Та якби почав ту бідноту розказувати, то треба в таку книжку списати.
А ну трошки розкажіть.
Як то ми се мучили, як то ми бідили. Як то прийшлося, як ми се повертали з Херсону, а тут нічого не було, нас як забрали, забирали у Сибір раз, забирали другий раз, 50, а в 49-му нас забрали, в Херсон вивезли село, всі хати тракторами повалили, попалили. І ми на дубі були коло того, де вовк жиє, під тими дубами. Та й там у нас вже в Криховичі, в поїзд, та й відвезли в Херсон, та й там вже голови колгоспу позабирали. То лиш були діти, та й старі, бо наші молоді хлопці всі вигинули в партизанці, все вигинуло під колодьом. Та й ми там були 4 роки. Я була і до Ярку, і на бавовні була, і ми се повертали сюди, а тут нема нічого. Одна жилева і гадія лазить. Ніц нічого нема. Тато зробив колибу, і ми в колибі. 4 нас, одна сі віддала, нас було 5 дівок, 4 нас, а мама та на ліжку, бо мама се дуже гадами бояла. Тато клали ватру в ногах, а ми так цілий рік, цілу зиму. Доки ми таку харчинку маленьку поклали, нашої пів сушарки. А тоді вже ми на другий рік пішли в харчинку. Та й що, їсти нема? Нема за що, тату. Ми привезли трошки муки, нам дали бульби, та й ми наваримо пирогів, та йдемо з татом, та й ріжемо такі, така клепка се називала, метрові патики. Клалося тако стосом, а метр аби було догори.
Такі метрівки ми клали. А то був сестрин чоловік, та й заквітував, та й забрався, та й взяв гроші, та й утік. Та й ми не отримали нічого. Потім ми вже з татом, та й сестра, то та, що в Ріпнім, пішли рубати ліс. Вже смереки тут і великі. А так ріжу, ріжу, з вона тріщить, думаю, все. А тато все, пора ріж, не бійся, не бійся. Як вона буде вже падати, ти до ній мені скочиш. Та й ми так різали вже, та й вже одна сукінчина була на мені, бо мама наша слабувала. Мама слабувала, та й ми так вже тут вже заробили, та я все тату, тату, купі так костюмам дуже хотіла. Та якось вже мені костюм купили, та й ми вже наносили патичі, та й вже в ту, що Марійка жиє, хату поклали. Та я поїхала у Вербовку в Запоріжжя, привезла трохи пшениці, грошей, купили ми корову, та й вже хату поклали. Та я вже в хаті була медпункт, а я була санітаркою. А Люда була вже лікаркою. Та я робила 3 роки і тоді вже віддалася сюди. А я то там жила тоді.
Ви, ага.
Возили, а десь було 16 було.
Ви вже така дівочка була.
А вже велика, то я вже.
Ну, то ви добре пам'ятаєте, як?
Бо та я 9 років пастушила. 9 років. От тепер у Мелицини хотять ходити туди. А я там була кожен день. Я кінчила 2 класи, перейшла в третій, тато мені зайшли 10 овець. І все, йди, Параско, та й пастуш, бо нема гною від одної корови, а бульба сі не родить, а в богачів всі родить, бо бики, корова, у нас одна коровина. Та я почала пастушити. Та я до 49-го року. То такий, ідеш туди, то совіти, ми казали, москалі ходять. Ідеш сюди, жениш лісом партизани. А ми йдемо. Та я вже пастушила з таким старим чоловіком, років 40 мав, нанашко мій був. Та я вже з ним. Та й ми займели, та й вони візали. Його сина повісили, що він ходив на охоту дуже. Та його повісили. А він кличуть мене. Його найперше закликали, потім мене кличуть. Питаються мене, чия я є. А я кажу Федора Коцанового, бо ми по вуличному Коцанове. А він каже, якби не то та дитина, ти там би пішов сам, де твій син.
Каже, аби ти мені більше сюди з вівцями не йшов. А ми, знаєш, йшли з вівцями, а по тій стороні, може, де ціла сотня стояла партизанів. Ну, та й <clears throat> за таке вбивають, аби ти не вивела совітів на них. О, я так то чуєш, я вже у 49-му році, мені вже було, а це мені вже було певно 16 років. Та я вже не хотіла пасти, та й вже нас зараз я в літі не хотіла навесні, а восени, а у Івані, перед Івана на тиждень нас, перед неділю дві, нас почали вивозити. То одного повісили чоловіка, цієї свекрухи моєї брата, повісили, та й отакий був ніби руський у Ріпному Остахов, та й прийшов, та й сказав, аби людей виселити, бо за рік, за два не стане нікого, що ніби партизани все вивішують. І нас тоді, ми не так не були так, ми переселили нас, знаєш, нам давали гроші на дорогу, все. Але що зруйнували наше все. Все, все. Ніде нічого не лишилось. Все зруйнували. То було, так сказати, то не можна було витримати. Так все заводило, так все ривало. І так нас у вагон прийшов товарняк, та й вичистили, що худобу везли. Нам у криховичок нанесли жінки сіна, веретами ми постелили верету мама, та й нас поклали, та й тато прийшли, взяли гроші, та й купили нам булок, та й такої грубої ковбаси. Та й каже, діти, я вже вас продав. О, нас четверо було. Та й ми Марійці було 3 роки, ті найменші. Та й ми так поїхали в Херсон. Та й ми так. Так, війна, та й війна, та я ще хоч захопила трохи ще добра, а мій тато і мама не виділи. Ні пенсії, нічого, нічого так. То, що у ягоди ми ходили 7 кілометрів так, до гори, наверхи. А в нас збираєш ведро ягід, повнюньке, ще й банку 3-літрову, та й вже несеш додому нині і завтра, а пізавтра вже 2 ведра на плечі, перев'яже мама мені хустку, та й одно ведро тут, друге ззаду, і несу на дубу. А на дубі такий був Петро Підгорецький.
Підгорецьких тих. Такий був старший чоловік, він мав машину. Та й не хотів у село. Ми казали, аби під'їхав в село, нас забрав, бо ми йому платили. А він не хотів, та й ми на дубу, то не лиш ніби я, лише так усе село. Та й ми вже туди на дубу, там у Калуші, пані купуйте, пані, 15 копійок літра ягід. Не хочуть брати, та й вже якось продаж, купить собі булку. Та їдуть лісовози в Лецівку по дерево, і ми на прицеп. Шофер нас возьме, кричить, аби ми сі добре тримали, і так приїдемо додому. Отак чуєш, всі. Не було такого. А потім вже були малини, то вже малини збереш та й принесеш в село, зважила та й в бочку, то вже легше було, а з ягодами було тяжко. Але вже був рубель, вже й хліба купила, вже й цукру купила, вже щось, якусь спідницю собі купила. Так ми, дитинко, жили.
А ви пам'ятаєте, що в селі були до совітів поляки?
Ні, то вже, то якраз Польща ся розпадала, як мій тато мій служив в польській армії. Казав, що був таким, що чоботи поцував полякові. Казали, що ніби файна була в них служба, що каже, то так треба, мов виглянцувати щось, каже, можеш зачесати до чобіт. Так тато були коло поляка. То якраз Польща ся розпадала, я знаю, в якому то році, то я вже пам'ятаю, десь у 39-му, десь коло отако було вже, що по Польщі, бо ми почали хату класти, та й Польща ся розпала, та й ми лише одну хатчинку поклали, та й там вже в тій хатчині вже сиділи, доки нас не забрали в Херсон. І тато 7 раз будувався. Побудується, та й тут не кладе лише дерево на хати, та й продасть, та й купує 2 грядки землі, бо 5 дівок, аби хоч по 2 грядки дати. А то тепер це видиш, аби встав, подивився тато.
А не їв босий. Босий поїде в ліс по дрова, привезу дров, доки мама їсти зварить. І привезу дров, і мама вже їсти щось зварить. Та й був один раз голод, жилеву смоїли. Мама вівса якогось змололи, та й нарізали жилеви, наварили, та й підбили, та й такий корж спекли, а ми принесли ягід чорних та насмажили. Та й так пам'ятаю, що ми зачирали лишку. Той корж мочили в ягоди і так їли. Сестрі ноги були попухли, як колоді, та що вмерла у Донбасі. Дуже смо тоді. Ми бідні були дуже, ми бідні були, нас не було полі.
А то аби дівку віддати, треба поле.
Баба треба було хоч трошки дати. Ба треба було й сіножету дати, косити. О, то се називала сіножет, косити. А трохи треба орати, аби садити бульбу.
А так би сі не вженив?
Бо та так не дуже бере, аби була й найліпше. А де найпущу брали. Хлопці такі красенні брали, таке, що й не варта тої, але бо в неї полі много. Та й за то її брали. А бідну не брали. Бо бідна, ну що? Що він, як в неї нема поля?